Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, і ми з вами знову на каналі Iron Vision. І сьогодні в нашому відеоогляді ми з вами подивимося, станемо свідками змагань жінок у суперважкій ваговій категорії на Всесвітніх іграх дві тисячі двадцять п'ятого року в Ченду.
However, after the first round of the women's super heavyweight power,
А, дуже, дуже цікава вагова категорія. Протистояння Брітані Шлейтер проти Соніти Muluh. Також протистояння Наталі Laalaai проти Джуел Тасі та Зіани Азираї. Е, ну що, давайте крок за кроком, поїхали. Наталі Laalaai.
steps forward.
Е, сьогодні показуємо тільки, тільки лідерів. Е, так ось, Наталі Laalaai, вона підкорила у вправі присідання всі три спроби.
Oh, she's working through it, and I think she's got it there.
двісті п'ятдесят у першій, двісті шістдесят два з половиною у другій та двісті шістдесят сім з половиною, саме цей хайлайт
Three white she has.
It was almost like slow motion.
ви тільки що бачили на екрані, були підкорені у третій спробі.
Biggest squat
У Соніти Muluh, на жаль, не все було так позитивно, як у Наталі.
in I P F.
Вона підкорила лише першу спробу, лише триста п'ять кілограмів.
Stepping back.
Ну, якщо триста п'ять кілограмів для е, ж-, підкорені жінкою можна е, сказати з, е, зі словом лише. Е, триста п'ять вона підкорила, це виводило її на першу сходинку, але вона не, їй не підкорились триста двадцять п'ять з половиною.
The
Е, вона з, е, по-, була спроба встановлення рекорду світу, е, не
First lift over three white.
Yeah, Brittany's an outstanding athlete.
підкорились триста двадцять п'ять з половиною, і це зіграло негативний, е, мало негативний фактор на, е, підсумковий результат, на підсумковий коефіцієнт та підсумкове місце у турнірній таблиці.
She's sort of becoming a bit of a legend in the sport, really. It's um, I mean, it's off her best squat, but you know, quick turnaround, and she had a, you know, she had a strong campaign in World Championships.
А Брітані Шлейтер, у неї все гаразд. Всі три спроби були підкорені. Третя спроба дуже важко, дуже важко далась, е, Брітані.
Boy, she can grind that one. She, she just has that never die attitude.
двісті вісімдесят сім з половиною. А, це був третій результат, а, у турнірній таблиці після вправи присідання.
Three whites, absolutely outstanding.
Е, першою була, е, Соніта Muluh, другою Бісі О'Брайен, третьою Брітані Шлейтер, четвертою йшла, е, Джуел Тасі і Наталі Laalaai була п'ятою.
That last lap wasn't it? That was the line, and that was all the way in. You can see how happy she is. And she, she knows she's gonna be there or thereabouts come the end of this competition.
Це після вправи присідання. Зараз ви побачите турнірну таблицю, але це турнірна таблиця вже після, е, вправи жим лежачи, е, до якої ми зараз з вами, е, переходимо.
But this is how it stands after the second round. The bench means that Muluh is just slightly in front.
Е, ось так. Е, і поїхали. Е, лідери. Наталі Laalaai. Е, Наталі також була продуктивною, е,
She's been impeccable so far.
Yeah, she's had a great campaign through everything.
і мала стовідсотковий, е, коефіцієнт, е, продуктивності у вправі жим лежачи. Вона, підкоривши три спроби з трьох в присіданні, підкорила три спроби з трьох в жимі лежачи.
Looking forward to seeing her deadlift.
сто тридцять сім з половиною, підкоривши у, е, третій спробі, важко підкоривши, але, е, вона зробила свою, е, довела справу до кінця.
Oh, she's having to grind this one. I think she might have done it.
Е, сто тридцять сім з половиною принесли їй п'яту сходинку після,
She has three white lights.
And you can see what it means as well to the coaches.
е, вправи жим лежачи. Я маю на увазі саму вправу жим лежачи, не після двох вправ, а саме після вправи жим лежачи.
Don't forget Brittany Schlater still to come up as well.
Соніта Muluh, а, також, е, як і в вправі присідання,
She will come up last, but
Yeah, it'll be interesting because if Brittany can outlift and set up really well going to the deadlift.
виконала не всі три спроби, але вже не одну, е, а виконала дві.
В присіданні, на жаль, їй підкорилась лише одна спроба. В жимі лежачи вже дві. сто п'ятдесят два з половиною вона підкорила у першій спробі, сто п'ятдесят сім з половиною у другій і, на жаль, не підкорила сто шістдесят два з половиною у третій спробі.
Smooth and steady, exactly like the last one was. Was exactly the same.
Саме е, ці непідкорені кілограми, непідкорені спроби в підсумку вони і визначили результат той, який не дуже влаштував Соніту Muluh.
Cool, calm and collected. Both, you've got to say that both her and is gonna be the last athlete of round two, and she's come with a purpose, and she means business.
А ось Бріттані Шлейтер, вона, підкорил, підкоривши сто шістдесят кілограмів у другій спробі, стала лідеркою в, в вправі жим лежачи.
Yeah, this is gonna put her about uh, a little, about a point or a bit more than a point in front on projections.
Вона ще замахнулась на сто шістдесят п'ять у третій спробі.
Still a long, long way to go, though. As you've said before, just one missed lift can change the whole dynamic of everything.
На жаль, сто шістдесят п'ять їй не підкорилась, але сто шістдесят вистачило для того, щоб бути лідеркою у вправі жим лежачи.
Opens the door. So she needs to be really focused on these next two lifts.
Другою у цій вправі була Соніта Muluh, третьою Джуел Тасі. Ось так розподілялись місця після вправи, після вправи жим лежачи.
Garrett Bentley handling her there.
І попереду була станова тяга.
And Garrett, Garrett Bentley's got so much experience, he would have done the numbers, he would have known.
Станова тяга, яка вирішила долю нагород, яка була настільки нервовою, що а, ну, зараз ви все побачите.
And now looking at two eighty-seven and a half to break her own record.
Наталі Laalaai, двісті вісімдесят сім з половиною кілограмів.
She looked incredibly confident in that first lift,
Друга спроба, спроба встановлення рекорду світу. А, ну і що ви думаєте? Ну, звісно, вона його встановила. Так, на третю спробу вона ще замовляла триста.
pushing the boundaries this time.
Вона хотіла все ж таки спробувати наздогнати е, Соніту Muluh і Бріттані Шлейтер, але, на жаль, відрив був просто колосальний.
For the world record. The referees say three white lights.
Е, більш ніж е, майже сім балів е, G L Points, майже сім повних балів G L Points був відрив е, у Соніти Muluh та Бріттані Шлейтер від Наталі Laalaai.
Oh, two sixty-five, sorry, not two fifty-five, two sixty-five.
Наталі підкорила двісті вісімдесят сім з половиною кілограмів, встановила рекорд світу та посіла третю сходинку з коефіцієнтом сто п'ятнадцять вісімдесят один. Соніта Muluh двісті шістдесят п'ять, саме цю спробу ми з вами бачимо, двісті шістдесят п'ять кілограмів.
This could be a massively important lift for her.
Yeah, I, I think she's in a position where
Ця спроба виявилась вдалою для Соніти і, на жаль, двісті сімдесят п'ять спроба була не зарахована.
going to have to just wait and see
Так, Соніта е, мала претензії до суддівства після третьої спроби, але е, всі, хто бачив пряму трансляцію, бачили, що е,
the, this next lift from uh, Brittany will push, push Brittany out in front.
The legal step forward, two seventy-seven point five.
там були порушення, технічні порушення, і двісті сімдесят п'ять кілограмів були справедливо не зараховані суддівською трійкою. І е, якщо можна, можна до когось чіплятись по питанню незарахованої спроби, це тільки вона сама.
Yeah, so this lift here,
Соніта Muluh могла чіплятись тільки до себе.
well, it's interesting.
двісті шістдесят п'ять і коефіцієнт сто двадцять два п'ятдесят сім.
She's gonna have to pull two eighty maybe, two eighty-two and a half.
А ось Бріттані Шлейтер підкорила двісті сімдесят сім з половиною, підкорила більш впевнено, ніж Соніта Muluh свою спробу і е, виборола лідерство.
Well, she made short work of that. She got a red light from the center referee.
Drama all the way down to the bottom.
У третій спробі Соніта Muluh не підкорила двісті сімдесят п'ять, а Бріттані Шлейтер не підкорила двісті вісімдесят два з половиною.
And look at that, point two, it's less than that. It's actually point one five of a difference between Slater, who wins gold, Muluh, who wins silver, and Laalaai with the bronze medal.
І саме станова тяга, саме невеликий відрив у становій тязі став вирішальним в розподілі місця на п'єдесталі SuperHeavyweight серед жінок. Наталі Laalaai з результатом сто п'ятнадцять цілих вісімдесят одна сота обійшла Джуел Тасі всього на
Congratulations to Natalie Lai.
чотири Е, з чотири сотих бала. Всього на чотири сотих бала вона обійшла Джуль Тесі. І посіла третє місце, стала бронзовою призеркою. Соніта Muluh стала віце-чемпіонкою Всесвітніх ігор. Вона мала коефіцієнт сто двадцять два п'ятдесят сім і всього на
Atop the podium, our gold medalist, Brittany Schlater from Canada.
шістнадцять сотих вона відстала від Брітані Шлейтер. Брітані Шлейтер, ці шістнадцять сотих стали для неї золотими.
Congratulations to all the medalists.
Брітані Шлейтер перша в історії суперхевівейту жінка-чемпіонка Всесвітніх ігор. Вітаємо переможницю, призерок. А я все ж таки закликаю вас підписатись на канал Iron Vision і поставити лайк, вподобайку та залишити коментар. Та бути з нами, бути з нами на хвилі найцікавіших новин пауерліфтингу.
Round of applause for our medalists.
Підписуйтесь, Iron Vision. Все, що ми робимо, ми робимо тільки для вас.
This is the women's super heavyweight powerlifting.